Усім доброго недільного вечора. Я біля своєї красуні годую її. Я надіюся, що в швидкому часі красунька буде мати малечу. Ну і я також. І ми готуємось до малечі. Ось бачите? Ось бачите, дівчата і хлопці. Котики в мене є. Хоч я не тримаю, але тут коти гуляють. Бачите? Ось ця книжечка, і ми маємо таких гостей. Ну, поки що сьогодні більше не приліпло. Скажу вам, що положила я її п'ятницю зранку. Ні, п'ятницю вечором. На суботу ранок нічого не було. Тоді в суботу вранці я пішла, врізала кільце ковбаски, положила посередині, і наші мишки тут як тут почали лізти. Спочатку було 4, а п'ята, напевно, розвернула книжечку майже на 90 градусів. Там ще місце є, куди ліпитись, нехай ліпляться. Ну, якщо вже недостатньо буде, поставимо ще одну. А як же з ними боротись? А як же з ними боротись? Ось так. Ось такі в нас справи. А красунька наша, козулька-мазулька, вже все поїла, чекає смаколика. А смаколик це, друзі, ну, ще не доїла трішки. Ось. Кури будуть доїдати. Що там, що там, красунька? Холодно, ми ще й не білили. Може, потепліє трішки, треба вікно відкрити, щоб провітрити гарно. А зараз в нас дуже холодно. Дуже-дуже-дуже холодно. Так, красунька? Так, моя хорошенька. Ай ти, ай ти. Піду я на горище, принесу їй смакоти. Так? Будеш їсти смакоту? Будеш. Кури тут як тут. Чекають на смакоту. <laughs> Отак. Якщо красунька не доїсть, значить доїдають кури чабатури. Значить, доїдають кури чабатури. Ну, та й все. Так, я йду по смакоту. Ну, а так смакує красунька. Засушені зелені листочки, як то кажуть, на весь рот, на повний рот.
Тобі смачно? Що? Смачно тобі? Ах ти, кудлатенька. Чухає щось там вона себе того животика, чухає. Ех ти. Ну, тихенько. <laughs> Марічко, не буянь. Ладно, красуня, я тебе не буду нервувати. Отак. Все буде добре. Все буде добре. Ну, ай, красуня. Та тихо. <laughs> Ладно, їж. Їж, їж, тікай, тікай. Їж, смакуй. Усім, усім на добраніч. Усім добра, тепла й Божого захисту. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я піду до хати, а красунька буде смакувати. Ну, та й все. І я надіюся, що в швидкому часі будемо ми вже з козенятками. Добавиться нам більше роботи, так, красуня? Так. Ну, напевно, все. Але я вам хочу ще показати. Ось я чекаю, поки до мене приїде братик, і тут треба також отак перегородити, вон туди, звідти сюди, чи навпаки звідти туди. І поробити отакі перегородочки. Тільки, звичайно, ось ці перегородки саме для козенят треба робити вужчі. І ось тут треба перебити, щоб вони не лізли до кози. Ну, та й усе, та й усе. І, звичайно, ми позбавимось від гризунів. Я думаю, що все буде добре. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.